Кохайтеся, чорнобриві. А може, і не кохайтеся. Тіндер йде з Росії.
Some Tinder dates turn into one night stands. But some turn into two night stands.
Щоправда, під якимось дуже дивним приводом, буцімто вони не можуть працювати в країні, лідеру якої висунув звинувачення Міжнародний кримінальний суд. До того ж там, о Боже, порушують права людей. Я навіть не жартуватиму про зомбі, про те, що людьми їх назвати складно. Ну, просто не жартуватиму. Ну що ж, писатимуть обяви в газетку: «Ищу красивую и верную, чтоб ждала со спецоперации».
А я тут, это знаешь, с кем? Тагаевым.
Че, с кем?
Тагаевым.
А где он?
Салам, салам, братан, как дела?
Можно выключить?
Представники компанії, що володіє додатком для знайомств, зазначили, що йдуть лише до 30 червня. Тобто навіть Тіндер вірить в контрнаступ. З вами був Ярослав Сизоненко. Підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось незабаром і зненацька.